Нещодавно в Міністерстві аграрної політики та продовольства України відбувся круглий стіл на тему «Досвід співпраці аграрних вищих навчальних закладів з міжнародними організаціями щодо просвітницької роботи для малого та середнього бізнесу». Метою цього заходу була передача досвіду співпраці Сумського національного аграрного університету та міжнародних організацій ФАО, Є Б Р Р з побудови ефективної системи передачі знань від науково-освітницьких установ та агробізнесу. Ярмак Андрій, керівник проєкту ФАО Є Б Р Р, доповів щодо світових тенденцій аграрної освіти та агробізнесу, про місце вищих аграрних навчальних закладів України в цьому процесі.
Українські аграрні вузи на сьогоднішній день відстають в тому, щоб адаптувати свої навчальні програми до даних технологій. Приємно, що Сумський аграрний університет якраз відноситься до числа тих вузів, які стараються крокувати в ногу з часом. Звичайно, не все вдається. Для цього є об'єктивні і суб'єктивні чинники. Однак, все-таки в майбутньому дійсно ті вузи, які першими адаптуються, вони зможуть вижити і розвиватися. Ті вузи, які не зможуть сучасному агробізнесу надавати будь-яких корисних послуг, не зможуть готувати студентів, я думаю, що їхнє майбутнє не тільки в Україні, в будь-якій країні світу буде досить сумнівним.
Також ректор Сумського національного аграрного університету Володимир Ладика підвів підсумки модульної програми навчання для фермерів та майбутні перспективи для агроосвіти та агробізнесу. Петрова Наталія, керівник відділу навчання та розвитку компанії «Кернел», ознайомила аудиторію із аграрними освітніми програмами компанії «Кернел» та результатами такої співпраці із Сумським НАУ.
Мы а, точно за этот, за этот промежуток времени смогли выбрать десять лучших студентов, которые уже трудоустроены в компании. И сейчас они приступили к работе, вот, а, и а, показывают очень а, уверенные результаты. По этому примеру, то, что есть для нас тоже таким важным, а, это то, что мы а, смогли на основе этого успешного опыта, который получился, потому что не со всеми вузами, я уверена, что получилось бы сразу и с первого раза. Вот, а наш бизнес, получив результаты, даже другие направления посмотрели и сказали, что это уникальный опыт, и мы хотим тоже такие группы для своего направления.
По завершенню круглого столу учасники були помітно вражені можливостями, результатами та перспективами взаємодії вишів та агробізнесу.
Сьогоднішній круглий стіл дуже удався, тому що проблема якості підготовки кадрів для аграрного сектору економіки, він на порядку денного вже багато десятиліть. І е, те, що Сумський національний аграрний університет зробив прорив в цьому, в цій бреші, що Якість підготовки кадрів повинна, ну, бути набагато кращою. І він переломив сам себе, переломив викладача, зробив якісний підбір студентів. Говорить про те, що результат цього проєкту дуже, я вважаю, що дуже добрий. Це якраз буде той проєкт, який буде сприяти на розвиток сільських територій, буде забезпечувати сталий розвиток аграрного сектору економіки. Я вважаю, місія взагалі університету – якісна освіта задля сталого розвитку аграрного бізнесу і сталого розвитку сільських територій. Це місія кожного університету на тій місцевості, де він знаходиться.
Сьогодні аграрна галузь, як і Україна в цілому, потребує цілісної системи освіти, яка б відповідала національним інтересам та вектору цивілізації його розвитку та забезпечувала підготовку фахівців, здатних втілювати інноваційні ідеї у життя.